Так, ще раз далі продовжуємо, друзі. Е, застелив я агротекстиль в даному випадку. У нас можна і агроволокно використовувати, ну, бажано не менше сотки по щільності. Е, розстеляйте з запасом на бік і з запасом отут на бік. Для того потім ми підкочуємо його всередину і присипаємо щебенем. Тут процес біля туї. Починаємо звідти, розкладаємо отак вздовж під плоту і присипаємо щебенем. В даному випадку я дюбелів не використовую. Ну, тобто, щоб його зафіксувати, просипаю так собі потрохи щебенем. І тоді підтягую сюди, прорізаю, де є туя. Під тую роблю підкладку. Так, щоб було сантиметрів п'ятнадцять сюди, п'ятнадцять, ну тридцять сантиметрів, двадцять сім тридцять сантиметрів вона виходить. Підсовую під низ і потім закладаю наверх це прорізане. Далі тут підгинається і пересипається щебенем. Старайтеся тут, щоб агроволокно добре плотно пристало. Агроволокно, агротекстиль. Тобто, бо саме більші моменти, де буде проростання бур'янів, це ось тут з краю і отам попід пліт. Далі вроді все працює далі. Результат в кінці покажу.